Ой-ой-ой, ой я умираю в Польше. Не прикол. І ось яка там причина. Ви не повірите. Я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені. Комп'ютерна томографія зробив і вони ні разу кажуть не бачили моєї легені в такому стані, як зараз. 4 роки вже майже пройло. по Вентиляція. Я терміново улітаю вообще з Варшави. Зараз розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте, всі люди суд, сруть, щось на кухні готують. Я от забрав уже чемодани. Дивіться, все. Я от уже чешу цієї Польщі. Лечу з десь на якісь моря. Надіюсь, виживу, бо прогнози не невтішні по моїм легеням. вообще. общем, вони ж права легеня прострілена, бо. Всі, оце писять, какать на кухні щось готовить і, здавалось би, дивиться, дивіться, живеш. Я, якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу і ще я тут здихаю. Потому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені дихальні шляхи. Ви думаєте, хтось тут... Раз в місяць треба фільтри міняти. Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там, не знаю, місяців п'ять і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю взагалі. Ніде такого не було. Казалось би, центр Європи, культура. Гляньте, де, гляньте, як тут гарно. Всі піски, какашки, з кухні, відходи, все це вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти више, ті пахата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. Те, що мені допомогло і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижити. У мене є чітка інструкція. Я вам покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. Ну, два варіанти. Або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги і мені забурожопа. Але я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улітати зімою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті. Що при оренді квартирі треба звертати увагу на вентиляцію, бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу. Тільки подумайте, чим вообще ми дихаємо в цих городах? Скоти понастроїли, блін. Все, я улітаю і все вам покажу. Слідкуйте, чи я виживу. Пока. Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.